Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – укус оси, бджоли, перша допомога. Починається літній сезон, починають цвісти дерева і збільшується кількість комах, які також можуть контактувати з нами і спричинити досить серйозну небезпеку для здоров'я та життя людини. Отже, що робити, якщо вкусила оса чи бджола? Декілька простих правил наперед поговоримо про те, як не наразити себе на небезпеку, як не спровокувати цей контакт з даною комахою. Оси злітаються на солодкий запах. Запах парфум, соку, чаю чи вина. Оси першими не нападають. Як правило, оса відповідає на різкі рухи ваших рук. Ви їх відганяєте, вони нападають, так звана самооборона. Замкнутий круг. Оси думають, що ви нападаєте, ви думаєте, що оси нападають. Насправді їх цікавлять не ви, а солодкий запах сироп. Тому, коли оса біля вас десь літає, не потрібно робити різких рухів, бо будь-які різкі рухи провокують осу на те, що вона нападає. Перед тим, як підносити стакан, чашку, бокал до рота, подивіться, чи нема там непроханих гостей, особливо, якщо ми знаходимося на вулиці. Тому відганяти цих комах потрібно обережно, без надмірно різких рухів. Які ще рекомендації? Не користуйтесь парфумами з сильним запахом. Зрозуміло, що якщо ви хочете користуватися парфумами дійсно такими з різкими запахами, чи якщо ви хочете ходити в одязі з квітами, в яскравому одязі, заборонити це вам ніхто не може, але будьте готові до контакту з цими комахами. При появі комахи уникайте різких рухів, будьте пильними біля рослин, які квітнуть. З обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Особливо, якщо ми їмо яблуко, якщо ми їмо грушу, кавун на вулиці, то перед тим, як кусити, оглядайте кожен раз, тому що можна наразити себе на небезпеку. Відчиняйте вікна після заходу сонця, коли всі бджоли і оси повернулись до своїх гнізд. Чи безпечні укуси бджіл та ос? Укуси бджіл та ос в цілому не становлять особливої небезпеки, біль і почервоніння скоро проходять. Однак для людей, які страждають на алергію на бджолину отруту, укус комахи може стати реальною загрозою для життя. Тобто в більшості випадків, якщо навіть нас вкусила оса, бджола, Кромі почервоніння і свербіння, це не викликає додаткових якихось там проблем, пов'язаних там з погіршенням здоров'я. Для того, щоб настали такі проблеми, то мають бути декілька укус таких комах. Але є люди, які схильні до алергії, і, в принципі, укус однієї комахи є досить небезпечним. Для здорової людини є досить небезпечним укус в області, наприклад, голови, область язик, губа, ніс, щока, голова. Тобто це є місце, де контакт з такою комахою є дуже і дуже небезпечним. Симптоми реакції на укуси комах, особливо для людей, в яких є алергія: запаморочення, нудота, блювання, задишка, судоми, різке падіння артеріального тиску, втрата свідомості. Що робити, якщо ж оса чи бджола все-таки вжалила? Серед найпоширеніших алергічних реакцій зустрічаються такі: кропив'янка. Це поява на шкірі висипань. Вона схожа на опік кропивою. Мають симетричний характер і викликають сильний свербіж. Висип виражається у вигляді пухирів. Вони бувають різного розміру та форми. Набряк у місці укусу нічим не відрізняється від набряку при відсутності алергії. Якщо висип поширюється на все тіло, тоді це генералізована кропив'янка, важкий стан, який може стати предвісником ускладнень. Набряк Квінке. Гостре алергічне захворювання, яке характеризується виникненням масивного набряку шкіри, підшкірної жирової клітковини та слизових оболонок. Найчастіше опухають м'які тканини обличчя, губи, повіки, щоки. Перехід набряку на шию небезпечний розвитком набряку гортані, смертельно небезпечного стану, при якому повністю перекриваються верхні дихальні шляхи. У такому випадку смерть настає протягом декількох хвилин від задухи. Анафілактичний шок – найсильніша імунна реакція організму на алерген. При цьому уражаються шкірні та слизові оболонки, а також травна, дихальна та серцево-судинна системи. Протягом кількох хвилин у постраждалого знижується артеріальний тиск, частішає пульс, поширюється висип по всьому тілу. Шкірні покриви стають блідими, з'являється холодний липкий піт, результат анафілактичного шоку – смерть від гострої серцево-судинної недостатності, але тільки в тому випадку, якщо пацієнту не надати допомогу. Я б сказав, якщо не надати термінову допомогу. Перша допомога при укусі бджіл та ос. Перша допомога при укусі бджоли або оси залежить від кількості укусів, чутливості потерпілого до отрути та вираженості алергічної реакції. У неускладнених випадках буває досить прохолодного компресу. У важких ситуаціях включають приймання антигістамінних препаратів та екстрене звернення до лікаря. Що робити в першу чергу?
Огляньте місце укусу з метою діагностики, яка комаха вжалила. Якщо це бджола, то можна побачити в рані жало. Оса не залишає жала. Не тисніть та не розчісуйте укушене місце, це тільки сприяє кращому проникненню отрути до кровотоку. Промийте місце укусу, щоб змити бруд і залишки отрути. Тобто, якщо ви бачите жало, то, як правило, жало на кінці має такий мішечок, і судини мішечка ще спазмують, і тим самим порскують далі додатково через жало отруту. Це жало бджоли. Тому витягувати жало потрібно якомога акуратніше за допомогою пінцета, голки або шпильки. Якщо ні того, ні іншого під рукою немає, можна спробувати дістати жало нігтями, перед цим ретельно вимивши руки та обробивши їх. Не потрібно витягувати жало пушечками пальців, бо ми тим самим натискаємо на цей мішечок і впорскуємо силою всю отруту в шкіру. Тому видавлювати треба, удаляти це жало треба акуратно, можливо, ногтем, можливо, деколи рекомендують кредитною картою, тобто легенько знести це жало, ось, но не давити грубими частинами пальчиками, подушками пальчиків, щоб не додатково всю отруту не занести в шкіру. Продезінфікувати укус потрібно за допомогою одного з таких антисептиків – перекис, йод, хлоргексидин, звичайне мило. Використати протиалергічні препарати. Знову ж таки, все, що стосується препаратів, пам'ятаємо, що перед застосуванням будь-яких препаратів потрібно консультуватися з лікарем, і вже лікар може призначити ті чи інші препарати. Часто проводять певну діагностику, беруть кров і встановлюють, на які препарати людини чи на які продукти може бути алергічна реакція, а що не викликає алергії. Тут прописані загальні препарати, але, в принципі, краще ними користуватися після консультації з лікарем. Рану слід обробити антигістамінною антисептичною маззю, феністил, гель, псилобальзам або антисептичним кремом, бороплюс, рятувальник. При появі набряку рекомендується прийняти протиалергічний препарат супрастин, цитрин, кларитин та вегіл. Насправді, антигістамінних чи протиалергічних препаратів є достатньо велика кількість різних, тому треба зрозуміти, який препарат найшвидше подіє для вас, конкретно для даного організму, для даної людини. Прибрати набряклість, пити багато води протягом дня, рідина виводить токсини з організму та покращує загальний стан. Також можна прикласти до місця укусу холодний компрес, це допоможе зняти припухлість.
У таких випадках потрібно негайно звертатися за медичною допомогою. У постраждалого вже спостерігається алергічна реакція на укуси комах. Тобто раніше людину жалила комаха і вже була алергічна реакція. Наступний раз, якщо сталася та сама біда, негайна госпіталізація. Постраждала дитина, укусів декілька. Оса або бджола вкусила в обличчя ротову порожнину. Постраждалий відчуває, що в нього розпух язик, важко ковтати і дихати, не вистачає повітря. У постраждалого виникла загальна слабкість, упав тиск, пришвидшилось серцебиття. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.